Друзі, вітаю! Всім привіт, мої хороші! Відео дуже коротесеньке, більше такого організаційного плану. На кожному каналі в YouTube. Під відео є там кнопочка підписатись, поставити колокольчик. Зараз введено ще таку кнопочку спонсорство. Підключіть чи не підключіть, це ваше право, ваше діло. Ніяк це не відобразиться на тих моїх постійних глядачах, які майже вже 10 тисяч і дивляться близько 5 років. Ніяк вам від цього не гірше, не краще не стане. Ви, будь ласка, не переживайте. Але є категорія глядачів і підписників, які насправді користуються рекомендаціями по догляду за шкірою обличчя, по харчуванню, по здоров'ю, масажним технікам, вправам для шиї і так далі. Одне відео набрало 150 тисяч переглядів і дуже-дуже багато, нечетне кількість коментарів. Так от, серед таких людей є бажаючі подякувати автора, тому що вони вирішили свою проблему безкоштовно. Вони шукали, ходили по лікарям. Їм потрібно було почути саме те, що я змогла узагальнити зі свого досвіду роботи з клієнтами, студентами, безкінечного, я ж, ви знаєте, я пропагую навчання протягом всього життя. Тобто десь ця інформація мені дісталась, і я радісно нею з вами поділилася. Як це робиться? Ви просто нажимаєте ту галочку, де спонсорство, і на місяць вона підключається. Там все робиться автоматично із карти, ну, я так думаю, якщо є валютний рахунок, бо монетизація через нього в мене проходить, або навіть гривневий, тому що саме в гривнях мінімальний є 45 або 50 гривень, і там близько 700 гривень, то вже, знаєте, ну, чимало глядачів із Казахстану, Узбекистану і інших країн, із Німеччини, Ізраїлю. Тобто для них це взагалі не сума, але це особисте бажання. Наприклад, сьогодні Міжнародний день краси і косметології. Це ж моя тема, розумієте? Якщо ви хочете мене привітати, будь ласка, додивляйтесь, візьміть одне відео, яке вам по тематиці підходить на каналі. Додивіться його до кінця, доки аж перескочить на інше. Напишіть коментар від 7 слів і ще й поділіться в будь-яких соцмережах зі своїми знайомими. Все, це є підтримкою, канал розвивається далі, і монетизація працює на благо каналу, тобто більш якісний звук, картинка і так далі, тому подібне. Тобто це не якась там нажива, щоб там Ксюша розжерлася чи, я не знаю, улетіла на край світу. Коротше, не краще, не гірше вам від цього не стане. Для мене особисто це такий виклик. Спробувати. Найбільша помилка людей боятися не спробувати, це і є, ну, я вважаю, неправильно. Пробуйте, помиляйтесь. Я спробую. Досі всі мої попитки в розвиток, в щось нове були успішними, приносили мені бонуси в різних видах. Як мінімум, широке коло спілкування розумненьких людей. Ти коло них теж починаєш далі, далі карабкатися і розвиватися.
Отже, якщо таке бажання пробудилося у вас, іскорка, то, будь ласка, цікавтеся і нажимайте ту кнопочку. Якщо ні, все залишається абсолютно так само, як було далі. Що з цього вийде, ми побачимо пізніше.